Вітаю вас на каналі Медитація душі і тіла. З вами Юлія Сучкова. В цьому році ми з вами вперше зустрічаємося. І я хочу розповісти про квантовий перехід версію три нуль. Тому що багато хто з нас зараз думає, що ж трапилося двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого? Чи був цей квантовий перехід? І я розповім про свій досвід. Він унікальний, тому що він мій. Буду рада, якщо в коментарях ви напишете про свій досвід, можливо, просто які у вас були відчуття в ніч з двадцятого на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми розуміємо, в яких зараз зовнішніх подіях ми знаходимося в Україні зараз. На превеликий жаль, відбувається геноцид українського народу. І хотілося б зараз розказати про те, які саме симптоми квантового переходу ми, не, ми можемо не сприймати їх за симптоми квантового переходу, але це те, що ми відчуваємо саме на новій землі, в новий час. І про це ми сьогодні поговоримо. Зараз залишилось тільки пролетіти кометі, яка пролітає над землею дуже близько біля неї один раз на п'ятдесят тисяч років. І правда, це дуже дивно, після таких подій летить комета. Е, такі космічні явища завжди відбуваються для перезавантаження всієї земної системи, свідомості кожної людини. І ця комета – це певний знак, що так, глобальні зміни сталися. Ми зараз вчимося балансувати між своїм особистим, внутрішнім світом і зовнішнім світом. Так було і раніше, але при цих всіх воєнних станах, які в нас зараз в країні, ми проходимо дуже багато духовних ініціацій, ми полишаємо всі свої страхи, найбільш сильно відчуваємо цей квантовий перехід. Щоб отримати нову землю, руйнуються старі системи, руйнуються старі будівлі, полишають землю душі, які не витримують цих енергій. Залишаються самі сильні, старі душі, які повинні пройти цей перехід до кінця. І ми це зробили. Вдалося. І як я бачила цей квантовий перехід? За декілька днів до цього В моїй сім'ї були такі події, які змусили мене поглянути всередину себе і побачити свої слабкі сторони, свої, свою темну сторону і остаточно взяти життя в свої руки, перестати чогось боятися, перестати відкладати життя на потім, перестати собі казати, це я зроблю завтра, ні, я роблю це сьогодні або взагалі не роблю. І в особистому житті в мене теж сталися дуже такі значні зміни. Я казала про це впродовж двох місяців. Це все відбувалося, виявилося, вся правда вилізла наружу, і я стикнулася з тим, що всі ілюзії, брехня, все, що належить третьому виміру, воно просто все розпалося на частини. І мене представили перед вибором. Ти або залишаєшся такою, боязкою, негнучкою, мрії, на які ти не знаходиш час, або переходиш сюди, в цей світ, в но-, на нову землю. Твоя свідомість перемикається на вищу свідомість, і ти починаєш, знаєте, це не той процес змін, коли потрібні роки. Це коли тебе за один день, один день перемикає так, як, можливо, раніше на це потрібно було людині два-три роки, можливо, навіть десять. Стався дуже великий скачок. Цей стрибок я зробила просто за один день. Я три дні майже ні з ким не розмовляла, я заглибилася всередину свого внутрішнього світу, щоб побачити без прикрас, хто я є, відкинути своє его, почати бачити його прояви, а не тільки як це трапляється з іншими людьми, почати використовувати всі свої духовні знання прямо зараз. Життя поставило перед вибором: ти або робиш і слідуєш своєму призначенню, життєвому призначенню прямо зараз і не очікуєш якихось комфортних умов в зовнішньому світі, в себе вдома. Ти не очікуєш це більше ні від кого, якихось змін, покращень, поліпшень, послаблень. Ти робиш це все сама, ти береш тотальну відповідальність за все. Перестали плутатися думки. І я зрозуміла, що Потрібно один раз прийняти рішення, перейти через свої страхи, перестати підтримувати ось цю маленьку невпевнену дитину в собі. Ти просто їй кажеш, що ти повинен подорослішати. І зараз я не про щось там фізичне, це про внутрішній стан. Коли ти береш відповідальність на себе і перезавантажуєш своє життя. Ти не чекаєш більше ніяких квантових переходів, ніяких, не очікуєш ніяких див, дива. Тепер ти робиш сам. І я просто за один день вирішаю повернутися додому, налагодити стосунки з близькою людиною. Тому що якщо раніше я очікувала любові, якщо раніше я очікувала, що мене зрозуміють, я думала, що моє щастя в певному сенсі залежить від іншої людини, то тепер я перемкнула увагу з інших на себе, почала чітко усвідомлювати, що я можу дати цьому світу. Що достатньо брати, черпати, шукати відповідей, все є в тобі. І якщо ти налаштований серйозно, якщо ти розум... починаєш розуміти, що ця нова земля, вона вже прийшла, енергії на планеті змінились, вони мінялися протягом п'ятдесяти років, а більш тотально, посилено впродовж десяти років. І я побачила все доволі ясно, що відбувається, що якщо я так зроблю, в мене всередині буде мир. Якщо в мене всередині буде мир, злагода, спокій, любов, там будуть панувати ці почуття, ці надпотужні почуття, в світі все почне змінюватись. І я вирішила, як ніколи, почати з себе, почати робити те, чого я боялася раніше, звернутися до своєї глибинної сутності і сказати: все, я готова. Я готова, я більше не... В мене більше немає сумнівів, в мене більше немає страхів. В ніч з двадцятого на двадцять перше я провела в повній злагоді, впевненості, якої ніколи не було. І я довго не могла заснути. Потім, коли заснула, я прокинулася через три години в нерозумінні, де я знаходжусь, що відбувається. Я почала бачити то свою кохану людину поряд, то свою мати, то ще де-, декількох близьких людей. І це все змінювалось по колу. І я просто трохи розгубилася, де я знаходжуся, що відбувається. Я відчула, наче все дуже швидко обертається всередині мене. Зрозуміла, що так відбувається перезавантаження. Це, знаєте, це як підключення до вищої свідомості, до першого джерела, коли тебе просто накриває великою кількістю мудрості, знань, сильних почуттів любові, і це і трохи і лякає. І ще дуже цікаво, що сталося після цього, після цієї такої не зовсім зрозумілої для мене ночі. Я почала бачити душі людей. Це, знаєте, начебто відкрилося астральне бачення в пробудженому стані, коли цієї людини немає поряд, або вона відпочиває, спить, а ти бачиш її, ти звертаєшся до неї, і ти розумієш, що це її душа. На прикладі моєї коханої людини, я постійно бачу її душу, це людина, яка перебуває зі мною постійно. А коли вона спить, я вночі, наприклад, прокидаюся, і я бачу, що вона стоїть над своїм тілом. Вона нічого не каже, вона просто дивиться на своє тіло. Я в цей момент розумію, що відкрилося ось таке якесь бачення, якого раніше не було. Це не в якоїсь димці ти це бачиш, ти це бачиш ось так реально. Одна і та сама людина і лежить, і стоїть над своїм тілом. Посилились відчуття інших людей, їхніх страждань і радостей також. Просто зараз українці живуть дуже такими бентежними почуттями, які їх розривають зсередини, і вони повинні їх утихомирити, щоб не накликати на себе якусь біду. Тому що все, що ми відчуваємо всередині, воно притягує до нас зовнішні події. Я бачить стала більше подій, пов'язаних зі смертю великої кількості людей. І на прикладі того, що сталося в Дніпрі декілька днів тому назад, я бачу, що моє внутрішнє бачення того, що відбувається, на жаль, стало підтверджуватися практично відразу. І ти з цим нічого не поробиш, ти просто це приймаєш в собі. Цей весь досвід людський, ти в собі, наче те, що зі знаком мінус, ти перетворюєш на плюс. Це все переварюється в тобі. Такі люди, як я, які займаються медитаціями, своїм духовним розвитком, вони всі допомагають зараз іншим ввійти в стан, який необхідний не тільки для того, щоб вижити, але й для того, щоб зрозуміти себе в цьому буремному світі. Тому, якщо казати про квантовий перехід, я відчула його завершення, що ми підходимо до цієї визначної дати ще до двадцять першого числа, десь з п'ятнадцятого, як наче весь Всесвіт почав казати, що завершу, завершу всі справи. Все, з чим ти тягнула довго, завершуй зі старою версією себе, почни обирати себе. І коли я це зробила, я пройшла через духовну ініціацію. Я не буду казати, що вийшла на вищий рівень, тому що це просто інший рівень. Інший рівень сприйняття себе, сприйняття світу. Без тебе немає і світу. Це також одне з нових розумінь глибинних. Зараз медитація стає просто самим життям, не якоюсь вправою на десять-п'ятнадцять хвилин. Це відчуття моменту тепер, і немає відмови від цього моменту. Тобі не хочеться зануритися в минуле чи в майбутнє. Минуле, як начебто воно почало стиратися повністю. Майбутнє, навіщо воно, якщо ти цілком приймаєш цей момент? Коли я почала так робити, почали ставатися справжні дива в моєму житті. Я стала розуміти, що я можу з усім справитися, всього досягти того, чого хочу, і просто жити в потоці життя, не вимагаючи нічого ні від себе, ні від інших людей. Вийшла з системи порівнянь, коли ти себе порівнюєш з іншими людьми. Ось такі симптоми квантового переходу. Тіло Тіло начебто легшим стало. І це не про фізичну вагу, це про те, як наче якийсь тягар з плечей вдалося скинути нарешті. І предстати в новому світі новим, більш свіжим, з відкритою душею людиною. Чи будемо ми зараз розмовляти в нових відео про квантовий перехід? Напевно, так, але в новому контексті, не вже як перехід, а це те вже, що сталося. Це будуть розмови про нову землю, про образ нової людини, про те, що ми можемо робити зараз і як ми почуваємося зараз. Дякую за перегляд. Була рада з вами почутися, розповісти вам про свої духовні трансформації. І сподіваюся, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Цей канал стане трансформуючим для вас. І скоро в мене будуть цікаві новини по медитаціям, де їх ще можна буде прослуховувати. Дякую за перегляд, за увагу вашу безцінну. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе.